Бог нам каже: я стільки всього зробив для того, щоб ти був впевнений у своєму спасінні. А ми говоримо: Боже, я не знаю, чи я спасений. Друзі, якщо ви є віруюча людина, для того, щоб нам мати впевненість у спасінні, нам потрібно в загальному розуміти Божий план стосовно нас, стосовно нашого спасіння. І ось який він. Перше, Бог ще перед створенням світу вибрав нас для того, щоб ми були спасенними. Це його план. І його план він виконається. Окрім цього всього, Ісус Христос замість нас заслужив спасіння. Він все зробив, саме тому Він прийшов на цю землю. Не просто, щоб допомогти нам спастися, щоб відкрити нам шлях для того, щоб ми спасали себе, а для того, щоб звершити спасіння і дати його нам як дар. Далі, ми розуміємо, що завдяки тому, що зробив Христос, незалежно від того, скільки разів ми падаємо в нашому християнському житті, ми все одно залишаємося Божими. І спасіння тільки вірою, тільки одною вірою. Ми приймаємо спасіння як подарунок, і ми нічого до нього не можемо додати. Далі наступне. Окрім того, що Батько, він запланував спасіння, Ісус Христос звершив спасіння, Дух Святий дається нам як завдаток спасіння, як гарантія того, що коли Ісус Христос прийде на цю землю, Він нас забере. Або як гарантія того, що якщо ми помремо, ми підемо до Бога. І Дух Святий, Він також зберігає наше спасіння. Друзі, це говорить про те, що наше спасіння в Божих руках від початку до кінця. Воно звершене ним, і воно збережене ним. І це Божий прекрасний план. Саме тому, дивлячись на те, що робив і робить Бог в нашому спасінні, ми розуміємо: Боже, це твій дар, це те, що ти робиш. Я ніщо до цього не докладаю. Саме тому, завдяки тому, що ти робиш, я впевнений у спасінні. Абсолютно впевнений.